Погрунтував кузов і фарбую сам кузов і борти в зелений колір. Саме дешевою фарбою по металу. Забув доварити п'ятачки такі для кріплення. А так, причіп вже погрунтований. Буду зараз робити кріплення бортів. Не знаю, як вдасться, але зараз побачимо. Вітаю всіх знов. У нас вже зима. Нарешті я знайшов фіксатори бортів. Зараз будемо робити задній борт. Причіп вже працює і без заднього борта. Ну, зараз будемо робити задній борт. Знов розібрав причіп. Буду встановлювати гідроциліндр. Зварив таке кріплення. Буду пробувати встановлювати. От воно має виглядати. Ще не приварював. Гідроциліндр буде озоновський. Ще зроблю тут розтяжечки такі сюди. Може три, може дві. Буду бачити зараз, як по циліндрі підійде. Але так міряв. Стержень довжиною як циліндр. Ну, підходить. Більш-менш нормально. Так, треба буде доварювати далі кріплення і пробувати ставити гідроциліндр. Так, розібрав вже причіпа, перекинув, познімав хомути всі. І так він вверх ногами виглядає. Ще зараз треба проварити в цих місцях гарненько все. Ну, гарненько, так як я вмію. А вмію я не дуже чітко. О! На такому стані, на такому етапі зараз у мене робота з кріпленням гідроциліндра. Так, прицепив гідроциліндра. Виміряю відстань, яка має бути, щоб На кузові процепити, не знаю, чи так поставити кутника, чи так поздовж. Вечором собі подумаю, завтра, дасть Бог, приїду, дороблю. На такому етапі зараз завершую на сьогоднішній день операцію. Зранку буду продовжувати. Все закріпив, як було, змажу нігрольчиком. Всі різьби, щоб було, якщо треба буде, щоб нормально можна було відкрутити. Так, наварив я ще яблучко на штоці. Потім болгарочкою підчищу, бо воно було таке викрашене. Зараз краще, чим було. Так, зварив таке кріплення зверху до кузова. Повирізав все, щоб сюди причепити. Такий в мене получився кружочок. Більш-менш нормальний, обчистив його болгарочкою. Буду зараз ставити на кузов сюди кріплення. Так, доварив, загрунтував. Грунтовка чорна була. Тут також все приварив, загрунтував. Ще треба буде пофарбувати кузов знизу. Ну і буде все чітко і ставити його. Все, дякую.